Найсильніші боксери зберуться на щорічний всеукраїнський турнір на призи Андрія Котельника. Упродовж трьох днів на ринг виходитимуть юнаки віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Загалом у поєдинках зійдуться понад дві сотні найперспективніших боксерів із двадцяти областей України. Адже цей турнір є чи не єдиним стартовим майданчиком для боксерів-початківців. Найбільше учасників буде у львівській команді. Як і щороку на турнірі Андрія Котельника сподіваються відкрити нові імена у боксі.
Понад тисячу боксерів вийшло з наших змагань. Багато хто і чемпіони Європи були по молоді, і призери світу, і чемпіони України серед е, молоді, і чемпіон, і фіналісти України серед е, дорослих. Ну, багато дітей, які вийшли, той же от е, останній, якщо не про Ільницький, який він з Закарпатської області, він відк- розкрився на нашому турнірі.
Організатори обіцяють, на декілька днів зроблять Львів столицею боксерської України. Розпочнуться змагання у п'ятницю об одинадцятій ранку. А окрім напруженої боротьби на рингу, учасники побачать ще й цікаву шоу-програму за участю українських зірок та всесвітньо відомих спортсменів.